Щось не так? Проблема в роботі?
Ні.
Чому ви продовжуєте зітхати? Можливо, вам не подобається скетч, який я щойно надіслав?
방금 드린
Що? Ні. Справа не в тому. Не можу придумати гарну позу. Малюю одне й те ж годинами.
Я знаю. Якщо ще виникатимуть проблеми, кажіть мені, я допоможу вам. Потрібна лише поза, правильно?
Справді? Дякую. Але ти згоден з таким? Розставити ноги ширше. Це дивно, правда?